Складно давати оцінку діям цих генералів і полковників, не маючи на руках документів, якими користувалися панове, які виносили обвинувачення і одягали кайданки цим людям на руки. Це перше. Навіть цих документів не бачили шановні адвокати цих людей, бо в них нема допуску до державної таємниці. Те ж саме було і по інших питаннях, коли судили генерала Павловського чи полковника Червінського, нічого не змінилося. Владі нічого не змінилося. Владі вигідно грати по правилах, коли вони знають всі мічені карти, а ми навіть не знаємо, що у нас на руках. Вони завжди будуть махлювати на свою користь. Влада махлює юриспруденцію в повному тому розумінні, не заводячи ті питання, які ми вже говорили, що стосуються військової юстиції, і безпосередньо граючи, що ми обвинувачуємо, а ви мовчіть. Вони практично не відрізняються від дій сталінських режимів в 37 році. Але там хоча б були трибунали, і військових судили військові трибунали, то ми вже впали нижче рівня сталінського безпреділа. Ми вже взагалі, у нас яке зелений безпреділ юридичний, зелено-портновський безпреділ, це треба чітко розуміти. Наступне, що стосується всіх судів, у мене також величезна кількість питань по ситуації на Харківському напрямку. Але я не буду давати оцінку, не бачачи документи, для української спільноти, бо це буде некоректно. От коли я почитав протоколи допитів або документи, які опрацьовувались, задав би питання, а скільки разів панове командири були на КСП, командно-спостережних пунктах батальйонів, чи на командних пунктах бригад, яким чином перевірялося питання готовності до оборони, яким чином організовувався зв'язок між підрозділами, і чому певні види зв'язку не були опрацьовані, і коли росіяни підняли величезну кількість тих самих орланів з засобами РЕБ, зв'язок ліг, а проводний зв'язок так і не був безпосередньо організований за довгий час. Чому не врилися в потрібної кількості і якості? Ну, в мене багато питань, але не можу зараз чітко сказати, дуже хочу, але не можу сказати, тому що це не буде коректно, не маючи всіх документів на руках. Тому питання наступне для мене. Добре, ви рахуєте, що ці генерали винні. І вже пройшло хрен за скільки часу, ви тільки почали ці речі робити. Для чого? А чому ви раніше не робили? Ви тоді були непрофесійно, як влада, підготовлені? Чи не мали розуміння? Ні, це було зроблено з умислом, щоб наразі якраз зараз дискредитувати військових і відбити будь-яку ініціативу, саме найскладніший час, який є в порівнянні, наприклад, там, з літом того ж самого 23-го року. Зараз ситуація не складніша, ніж була в 22-му році, в лютому-березні. А Влада подала тоді, коли це вигідно. Тобто, знову таки про питання законності. Ви розглядаєте питання чиїх провин тільки коли вам це вигідно, чи закон мусить постійно діяти? Ще такі питання. От я не пам'ятаю, не бачив, не чув, не бачив потужних судів над тими, хто крав гроші і допомогу, яка надходила Україні, ешелонами. Ну, наприклад, візьмемо керівництво Запорізької цивільно-військової обласної адміністрації, які реально крали там сотнями вагонів, десятками контейнерів і десятками автомобілів. Де ці люди, не побачив їхніх чудових відео з кайданками на руках. А де ті ублюдки, які вкрали безпосередньо гроші на закупівлю снарядів на суму 1 мільярд 200 мільйонів? Де ті люди? А де ті негідники, які на 42 мільярди гривень мусили поставити мінометні міни? Це один з останніх скандалів. І міни прийшли неякісні, від слова взагалі нічого не відповідає вимога до мінометної міни. Де ці люди? Де ті люди, які інші речі, які ми вже знаємо, крадуть, безбожно крадуть, чому по ним суди не проводяться? Чому? Чому не задають питання по політичним керівникам, які відповідали за певні речі на початку Великої війни? Чому в свій час не було опрацьована підготовка на південному напрямку, і хто давав команди південний напрямок безпосередньо розмінувати? Оці речі. Оці речі тоді ми побачили, що закон працює однаково для всіх. Влада напередодні тих виборів, які вони собі вже склали в голові, ми вже знаємо, що політехнологи пішли працювати, бабло пішло. Замість того, щоб гроші вкладувати в оборону, вони вкладають гроші в вибори. Значить, про яку вони перемогу думають? Про перемогу на цій війні чи про перемогу на виборах? Ще таке питання, знов-таки ж до влади. І далі, ну, такі потужні маніпуляції, от якщо навіть розібратися, пам'ятаєте, не так давно був знятий з посади керівник військової адміністрації генерал Попко. Так? І всі в своїй більшості склали нюанс, ага, це значить готуємося до виборів. І це не перший безпосередньо приклад, коли людей з власної точки зору і з військовим досвідом прибирають з цих посад, а ставлять тих, які будуть контролювати, регулювати процеси виборів. Там ще значно простіше було, крім того, що тому що в свій час Сергій Миколайович відмовився підписувати документи по відчуженню землі Міністерства оборони в районі Севастопольської площі. І безпосередньо, як же ж так, не хочеш підписувати документи, прибрали, плюс ще тут під вибори. І тільки його змінили, Його, як там, сменщик, скажімо так, людина, якого змінила, зразу ж підписала документи, і землі Міністерства оборони пішли під забудову. Це території колишніх воєнторга і складів воєнторга і...
Так, Сергію Григоровичу, я бачу, що щось зі зв'язком, напевне, треба, друзі, зараз йому перезавантажитися. Я хочу ще раз нагадати, друзі, про підписку на YouTube канал Близнюк НАЖИВО. Прямо зараз підпишіться і поставте вподобайку під цією трансляцією. Є зв'язок, Сергій Григорович?
У мене чудовий зв'язок, ви пропали ровно на одну секунду. Це представники певних спецслужб України починають опрацьовувати завдання своїх хазяїв, боротися проти людей, які намагаються донести правду до української світової спільноти.
Є.
Продовжуємо.
Ми продовжуємо. Дивіться, от стосовно судів над офіцерами, генералами. З'явилася інформація, я не знаю, чи вона перевірена, чи вона не перевірена, але цю інформацію дає кореспондентка ТСН Юлія Кірієнко. Вона військова кореспондентка, її багато хто знає. Що за її інформацією, обвинувачення, значить, полковник Віталій Золотарьов, колишній командир 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ Збройних сил України, опинився під загрозою судового переслідування. Йому закидають провину за втрату міста Курахове, хоча ситуація, в якій опинився підрозділ, була критичною. Побратими вже попереджають його про можливі звинувачення, радять шукати адвоката. Ну, тобто, відбувається певний ланцюг, відкриваються якісь справи. Я, наприклад, можу пов'язати от цю справу проти генералів і полковників стосовно Харківського напрямку. А пам'ятаєте, тоді скандал був з фортифікаціями? Коли
Ніякого скандалу не було. Ви що таке кажете? Навіщо ви говорите?
<laughs> так, все було добре, так.
Володимир Олександрович особисто в квітні місяці напередодні російського наступу все перевірив, розповів всім засобам масової інформації, як все круто, як все просто чудово. Задаю питання, хто кого дурив? Його дурили чи він нас дурив? Тому, от, що стосується фортифікацій, так, <laughs> питань було багато. І питань безпосередньо, якщо той самий Галушкін винен, то за фортифікацію відповідав ще пан Синєгубов. Щось я не побачив чудової картини, де він поряд з Галушкіним би сидів. А так, виходить, Галушкін намагається зробити цапом відбувайлом. Я захищаю систему військових, які безпосередньо віддали певну частку свого життя на захист батьківщини, а батьківщина у вигляді цих політиків, які до цього грали певними органами на фортепіано, зараз намагаються зробити цих людей цапами відбувайлами.
клоуни судять воїнів. Отакий цікавий момент.
В тому й справа. І тому в мене виникає логічне запитання: а який це сигнал влада намагається дати іншим командирам, іншим генералам, керівникам напрямків? Який це сигнал влада намагає і дати і тим, які можуть стати потенційними конкурентами в політичній боротьбі? Валерій Залужний, звільнено 17 чи 20 генералів, теж доволі таки авторитетних людей з команди Валерія Залужного. У мене виникає запитання, можливо, їм такий сигнал дають, що дивіться, ось що вас чекає.
Ну да, будете занадто активними в певному політичному просторі, вам також надінуть кайданки. Це один з таких прикладів залякати людей. Так. І <laughs> з урахуванням тої безвихідної ситуації, коли цивільне керівництво не забезпечує потребних збройних сил в людях, зброї, боєприпасів для цієї зброї, фортифікації, і намагається призначити всьому винних військовими, військові починають розуміти, що в будь-якому випадку у них що? Шансів відкрутитися немає. І він вже не думає про те, як виконати завдання, а достатньо складно, ще раз кажу, коли все, що вище перераховане, тобі не дають політики, але вони залишають в руках політичний такий меч, який постійно над твоєю головою свистить. І якщо ти своєчасно не пригнешся, то безпосередньо будуть великі проблеми. Це перше. Друге, я так розумію, що політичний пул певних керівників від військових, які підуть на вибори, вже визначений, які підуть на користь влади. Бо зверніть увагу, як в певному інформаційному просторі одні пропали з інформаційного простору, бо зрозуміли, що вони постійно не в тему щось казали і крутили якісь незрозумілі ролики, а зараз їх взагалі нема. А, ні, був остання така анекдотична ситуація, що десь він там в Верховній Раді був. Але ми з вами в Верховній Раді не були, то коментувати не будемо. А інші з'явилися, почали розповідати, як що і треба робити. Почалась розкрутка на каналі 1+1, в певних містах, обласних центрах з'явилася величезна кількість плакатів. Пре все на вибори. А всі, хто не гратимуть по правилах, то вас чекатиме, скажімо так, приклад того ж самого генерала Галушкіна. Ну, або ви граєте на нашому боці і маєте право мовчати, Підкреслюю, право мовчати, право говорити їм не дадуть. Або вас чекає буцегарня. Це звичайна нагла маніпуляція, це звичайний тиск. І слово демократія вже в українській спільноті не може використовуватися, бо у нас вже безпосередньо практично монархія. Єдине, що не коронували, а коронувати не можуть, бо там же ж православний мусить коронувати, а там не та віра, то вже не співпадає безпосередньо. Як це треба ще з цього питання вийти? Тоді, можливо, якось по-іншому посаду назвати. Тому нас попереду чекають цікаві моменти, але я більш ніж впевнений, незважаючи, що в Офісі Президента і Верховній Раді рахують, що вони вбили в моральному розумінні будь-які розуміння власної позиції у керівного складу Збройних сил від комбригів і вище. От вони чесно думають, що всі вони, ми вже всіх підчистили, всіх, хто мав зуби і яйця, звільнили, залишилися безпосередньо ті, хто не будуть виступати і будуть слух'яними. Ну, дай Боже. Дай Боже, щоб ваша віра була така сама. В цей час це свята віра так само пан Янукович, коли думав, що віддані йому Міністерство внутрішніх справ разом з внутрішніми військами буде стріляти в власний народ.